Вітаю! Тема відео – класифікація гербіцидів за способом дії. Для чого потрібно розуміти способи дії гербіцидів? Для того, щоб, по-перше, ефективно їх використовувати, по-друге, уникнути такого негативного явища, як резистентність. Про резистентність більш детальніше розповім в іншому відео. Але не все так складно і страшно, як здається. Умовно, всі способи дії гербіцидів, яких на сьогоднішній день більше 30, їх можна згрупувати в три таких великих класи, можна так сказати. Це перший клас, це ті діючі речовини, ті способи дії, які впливають на метаболізм клітини рослини. Другий клас – це ті, які впливають на ріст та поділ клітин. І третій клас – це ті, які впливають на процес фотосинтезу. І ось ви перед собою бачите зараз таблицю, де, по суті, всі діючі речовини, які використовуються в Україні, тут наведені, і вони розбиті на оці три класи. І крім того, ви бачите конкретно механізм дії, який виражається в цифровим виразом. Оце 1, 9, 15, 5 і так далі. Це все способи дії. Так ось, давайте от розглянемо перший цей клас. <clears throat> Червоним, до речі, червоним кольором я виділив ті діючі речовини, які заборонені до використання в Європейському Союзі. Ну, це більше так інформативно, тому що, ну, можливо, комусь ця інформація буде в нагоді. Ну і, можливо, в подальшому вона буде і для нас в тому числі актуальна. Так ось, якщо говорити за перший оцей клас, метаболізм, порушення метаболізму рослин, то сюди відносяться такі способи дії, як перша група за способом дії – це ті діючі речовини, які порушують синтез жирних кислот. Сюди відносяться так звані грамініциди, це клетодим, флуазіфоп, хізалофоп. <clears throat> Друга група за способом дії – це діючі речовини, які порушують синтез амінокислот або так звані АЛС-інгібітори. Сюди відносяться такі діючі речовини, як трибутрон-метил, флорасулам, імазамокс, нікосульфурон, римсульфурон. Дев'ята група – це діючі речовини, які пригнічують синтез ароматичних амінокислот, гліфосат сюди відноситься. І 15-та група – це також діючі речовини, які пригнічують синтез жирних кислот, але з довгим ланцюгом. Це такі діючі речовини, як пропізохлор, есметалахлор, метазахлор. <clears throat> Стосовно цього класу, які впливають на ріст і поділ клітин. Сюди відносять два способи дії. Ну, так я розповідаю тільки про ті, які найбільш поширені в Україні. Перший спосіб дії – це от третя група. Це ті діючі речовини, які порушують структуру та функцію мікротрубочок в процесі поділу клітин. Це така діюча речовина, як пендиметалін. Четверта група – це так звані синтетичні ауксини, тобто це ті діючі речовини, які діють подібно до природнього ауксину і призводять до такого неконтрольованого росту і поділу клітин. Це такі діючі речовини, як 2,4-D, дикамба, МЦПА, галаксифен-метил, клопіраліт, ну і інші. І третій клас, найбільш такий поширений, це ті діючі речовини, які впливають на процес фотосинтезу. Але я б тут звернув би вашу увагу тільки от на три таких найбільш поширених способи дії, поширених на наших полях в Україні. <clears throat> П'ята група – це ті діючі речовини, які впливають на процес фотосинтезу, а саме на транспортування, на транспорт електронів у фотосистемі 2. Сюди відносяться такі діючі речовини, як прометрин і тербутилазин. Далі, 13-та група – це ті діючі речовини, які порушують синтез <clears throat> хлорофілу та каротиноїдів. Це от яскравий представник цього способу дії кломазон. І 27-ма, досить така популярна група – це діючі речовини, які впливають на синтез пластохінону, тобто тієї речовини, яка приймає участь також в транспорті електронів, але в тилакоїдах, безпосередньо в хлоропластах. Це такі діючі речовини, як ізоксафлютол, мезотріон, темботріон, топрамізон. <clears throat> Тобто ось, по суті, отак коротко, оце основні діючі речовини, їхні способи дії, як вони класифікуються, на що вони впливають в рослині при їхньому використанні. І вам, ну, необхідно розуміти, як діє та чи інша діюча речовина для того, щоб в першу чергу, як я вже говорив, ефективно використовувати діючі речовини гербіцидів на ваших полях без ризику виникнення резистентності, щоб потім у вас були чисті поля, а не отакі, які ви бачите зараз перед собою на екрані. Ну а далі більше.